Всіх вас раді бачити, повернувшись до своїх територіальних підрозділів. Згідно указу президента, щодня ми вшановуємо пам'ять наших загиблих воїнів. Прошу вшанувати. Дякую.
Від прихожан, бо вони знають, що я духівник поліції, завжди люди кажуть, би я вам дякував. То низький уклін вам і велике-велике дякую.
Під час несення служби на Херсонщині ми допомагали місцевим, несли службу на блокпостах, проводили стабілізаційні заходи. Це дуже важливо для тих людей, які проживають на Херсонщині, чекають на нашої перемоги. Слава Україні!